Материнське прокляття і материнське благословіння та їх наслідки. Коли робітники на кладовищі порушили могилу, вони остовпіли. У вісімдесятих роках при земляних роботах біля паркану Байкового кладовища працівники, що прокладали мережу, ненавмисно порушили стару могилу, що поросла кущами, і, побачивши труну, вирішили її перепоховати. При цьому відпала кришка труни, і вони побачили нетлінне тіло юнака, яке було чорне, як вуголь. Всі риси обличчя були чіткими, а ще викликало здивування, чому кисті обох рук хлопця були переплетені жіночою косою. Спочатку про знахідку було повідомлене керівництво кладовища, яке викликало істориків, науковців, що досліджують некрополі, які датували могилу кінцем сімнадцятого століття. Але вони так і не змогли дати пояснення, чому тіло не розклалося і чому руки мерця перев'язані жіночою косою. Тільки згодом один літній вчений знайшов історичні відомості, що це древній український обряд материнського прокляття. Якщо син ображав матір або підняв на неї руку, українська мати обрізала собі косу і перев'язувала нею руки синові, від чого той швидко сох і вмирав. Отож, нетління чорного, як вуголь, тіла молодого чоловіка і зав'язані косою руки було слідством материнського прокляття. Якось мене закликали на похорон одного молодого юнака, щоб я відспівав тіло вдома і на кладовищі, район Лук'янівка. Покійний юнак був молодий і статний. Зібралося багато його друзів. Надзвичайно сумно було бачити молоде тіло в труні. Після відспівування я запитав у родичів про причину смерті юнака і дізнався, що той помер від розриву серця, просто цитую слова, мені сказані родичами. Помер у під'їзді багатоповерхівки, де проживав з батьками. Для всіх це було несподівано, адже він нічим не хворів. Спустився з третього поверху і впав. Я питався далі. Як так? І що ніколи не жалівся на серце?
Дивно. Тільки коли вже на сороковий день батьки прийшли в храм на паніхіду, після служби я присів з матір'ю покійного сина, і вона мені відкрилася з каяттям, що за п'ять хвилин до смерті сина той на кухні почав їй дорікати за якісь гроші і сильно образив до сліз. І вона в серцях промовила слова, які з ридання мені довго не могла вимовити, але все ж я почув ці слова. Вона тоді сказала синові: а щоб ти був на букву «З». Не хочу повторювати, це страшно. Тобто побажала йому смерті в серцях. А через декілька хвилин, коли її син спустився у парадне, у нього стався серцевий напад. Швидка вже нічим не могла зарадити. Це було материнське прокляття. А щодо материнського благословіння дітей молитвою материнською, так молитва матері в вогні не горить, в воді не тоне і зі дна моря дістає. Скільки сьогодні наших воїнів, дякуючи материнському сильному від серця благословінню, залишаються незашкодженими і без подряпин повертаються живими у відпустку до матерів своїх. Нещодавно прийшов військовий з фронту молодий хлопець, прийшов з мамою, яка в нашому храмі півроку мила підлогу, з власної волі, за сина, який воює. І воїн мені каже: моя мама в вашому храмі мила підлогу, щоб я залишився живий. Нас четверо залишилося з цілого батальйону. І дійсно, жінка на ім'я Валентина якось просила мене, щоб я дав їй послуг при храмі за сина. Казала, я хочу в Божому храмі виконувати саму смиренну, саму грязну роботу, тільки б щоб синочок мій повернувся живий. Оце було благословіння матері. Вона мені каже, я мила підлогу і все повторювала. Господи Ісусе Христе, помилуй Андрія, Господи Ісусе Христе, помилуй Андрія. І Бог почув матір, що вміє молитися серцем. Ви скажете, а чому стільки синів убивають, і матері за них моляться, а їх вертають у трунах, заривають в канавах, у посадках? От що я вам скажу. Бог приймає не інтелектуальну молитву, не молитву розуму, а тільки молитву серця. А ви скажете, та хіба не всі матері моляться серцем? А я скажу ні. Більшість, якщо і моляться, то поверхнево. Не єднається їх розум з серцем, не стоїть там. І їхня молитва із сумнівом, без довіри Ісусу Христу залишається. А ще тому, що вони рідко причащаються святих Христових тайн. І Ісус Христос не є їх головним скарбом життя.
Адже Бог не лицемірний, одних послухає, інших ні. Місце єднання Бога з людиною – це серце, а якщо воно нечисте, несокрушенне каяттям, то відштовхує молитву. Якщо нема смирення, то не прийде благодать, що єднає розум з серцем. І ось та мати, яка мила підлогу, отримала благодать молитви, що спасла її сина. Якраз своєю смиренною працею вона закликала благодать Божу. І її розум з'єднався з серцем. І Бог почув серце матері, і синок її живий і донині. Амінь.